Дуже рада тебе бачити. Чудово, що зустрілися ми сьогодні знову.
Це дуже взаємно.
І а, чи ти готова до спілкування?
Так, авжеж.
Е, Чудово, бо сьогодні я хочу тебе дещо запитати, е, поговорити на тему про е, твою історію, тому що ти наша клієнтка, клієнтка Коми, ти до нас прийшла вже після того, як була в багатьох, е, так?
Угу. Так, це дійсно правда.
А, Так, це так. І е, скажи, будь ласка, коли ти вперше взагалі побачила, що в тебе є якась проблема з волоссям? Коли ти вперше звернула на це увагу?
Напевно, десь років шість назад а, в мене сталася така не дуже приємна проблема з моїм волоссям. Я дійсно помітила, що якість волосся, а, густина мого волосся, вона почала зменшуватись. Але з я не дуже на це звертала увагу, тому що якби волосся дуже багато, випадіння, ну я там знала норму випадіння в день, скільки потрібно, і я її не підраховувала, і думала, це норма, окей. А, буду використовувати там з допомогою якихось вітамінів, щось буде налагоджуватись, але нічого не вирішилось. І тому в мене почалась така, знаєш, паніка. Я почала бігати по всім, напевно, існуючим лікарям, тобто, але, але я не пішла до того, до кого б мала піти.
Давай спочатку, да? Ось ти помітила, що в тебе проблема. Що ти почала робити? От ти бачиш, що з волоссям щось не так, воно поганої якості, воно випадає більше, ніж зазвичай. Що ти зробила перше?
А, вперше я почала, напевно, моїм першим кроком це було пити вітамін Д.
А, ну, а ти здавала аналізи перед цим?
<laughs> Ні, <laughs> ні. Вітамін Д, рибячий жир, якщо не помиляюсь, потім а, шампуні мас-маркету, тобто випадіння <laughs> волосся.
Так. Тобто шампунь, в якому було написано проти випадіння?
Да, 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 лосьйони, кондиціонери, але нічого дійсно не допомагало.
А скільки ти взагалі використовувала самостійно якісь засоби, які придбала, і якісь там препарати приймала? Тобто це там місяць покористувалася, три місяці? Як довго це було?
Ні, це було, це було дуже багато, тобто довгий проміжок часу, це було років два-три, тому що я просто дійсно не знала, до кого звертатись. Тобто я розуміла, що є лікар-трихолог, але я до цього підходила, напевно, дуже-дуже довго. Я сумнівалася в тому, що дійсно ам, кваліфікований лікар, тобто допоможе чи мені лікар чи ні. І я пішла до дерматолога і ще там до когось, і все ж таки <laughs> я в тебе.
Е, <laughs> Скажи, будь ласка, а от ти пішла до дерматолога, що тобі призначив лікар?
Плазмотерапію. У мене було два, два сеанси, так, по десь п'ять чи шість разів, не пам'ятаю.
Тобто два курси фактично.
Два курси, вибач, так, два курси. І так, в мене якась динаміка, вона почала проявлятись, тобто волосся стало кращим, але проблема випадіння, ну, взагалі нікуди не зникла.
Угу.
Тобто вона була присутня і вона залишилась присутньою. І тоді я зрозуміла, що треба йти до трихолога.
Йти до трихолога, так. А після, ось дивись, крім плазмотерапії, ти що ще використовувала, якісь засоби, якісь методи, чи здавала якісь аналізи?
Так, аналізи я здавала, вітаміни я здавала, гормони я здавала. Ам,
Чи були по гормонам якісь відхилення, які, на думку лікарів, могли спричинити випадіння волосся в твоєму випадку?
так, це в мене був гормон дегідратації. Так, <laughs> дякую.
Дигідротестостерон?
У мене були там відхилення, але, якщо чесно, я не пам'ятаю, наскільки мені призначили Якщо я не помиляюсь, препарат Фрешмільйон.
Угу.
Ем, пропила, там також сильної динаміки в плюс я не побачила, але якщо так брати в цілому, взагалом, вітаміни, то, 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 то десь воно дійсно покращилось, але як тільки я зупиняла це все робити, виконувати, пити, все ставало на свої місця.
Угу. Ну, тобі в цілому хтось пояснював, що якщо є проблема хронічного випадіння, а зараз ми вже знаємо в твоїй ситуації, що це а, досить така а, проблема та аутоімунного характеру, чи тобі хтось пояснював, що потрібно робити терапію, тобто потрібно щось робити для того, щоб волосся росло на постійній основі?
Угу. Ні, взагалі, ні.
Ні, не було такого. Тобто, а як, якщо ти прийшла і тобі спеціаліст каже, ось там зробите плазму, які були там прогнози, от що мало бути, чи ти не питала?
Не питала взагалі, я просто вирішила довіритись, правда. Е, довірилася.
Зробила плазму, стало краще, трішки краще.
Так, так, пройшло місяця два-три, без неї, да, і пішло все також в мінус, тобто,
І потім знову. Так, потім ти потрапила до нас, ми зробили діагностику, потім тебе відправили ще в клініку, на, на біопсію, зробили додаткові дослідження, виявили проблему.
да. Так.
А, і зараз ти розумієш, що ну, насправді це досить така серйозна ситуація, з якою ми стикаємося, але е, ну, е, ти зараз використовуєш певні засоби для росту волосся на постійній основі.
Так.
Як ти до цього ставишся? От що тобі потрібно щось наносити на шкіру голови? Тому що я знаю дуже багато дівчат, вони максимально уникають цієї ситуації, намагаються щось зробити, щоб це було якось на короткостроковий період, а потім перестати, їм ніхто не пояснює, це дуже тяжко сприймається, що постійно потрібно. Я кажу, що це як чистити зуби, ми ж чистимо зуби, не приймаємо душ на постійній основі, нікого це не, <laughs> не, не смущає.
Сподіваюсь, що всі так роблять.
А як ти взагалі до цього ставишся, що тобі потрібно щось наносити на шкіру голови?
М, Взагалі дуже позитивно. Поясню чому. Е, якщо ти пам'ятаєш, коли я здала а, аналіз, да, біопсію.
Давай. Аналіз? Так, я пам'ятаю, я була дуже вражена, тому що я навіть говорила з дівчатами нашими, з лікарями, кажу, боже, у людини діагноз, а вона прийшла така щаслива, і каже, я така задоволена, думаю, боже, як так?
Поясню чому, коли я ходила по лікарям, я здавала дуже багато всього різного, і жоден з них мені не дав чіткої відповіді, чому саме це трапилось. Тобто, що посприяло такому різкому, ну взагалі різкій зміні з моїм волоссям. Тобто його багато, воно дуже гарне, і тут з ним взагалі відбувається жахіття. І так, я дуже дійсно була щасливою, коли я почула діагноз. Тобто я знаю тепер, що з цим робити за допомогою, а вже ж спеціалістів тебе.
Дякую.
Я взагалі дуже рада, що я тебе зустріла в своєму житті і знаю, що тепер моє волосечко в надійних руках.
Дякую.
Ось, і взагалі відношусь я нормально, бо я розуміла, що це буде не місяць, не два моє лікування, а можливо навіть і роки. Тому я на це йшла обдумано. Тобто це для мене був такий зважений крок, і я до нього підійшла розумно, і я готова це робити, скільки б не зайняло часу.
Угу.
А, ну, добре, я рада, що ми змогли якось так донести інформацію, щоб тебе не налякати, тому що інколи я кажу якусь правду в очі, мені здається, що дуже вона інколи буває жорстока, і дівчата не сприймають, а починають дуже ображатися на те, що я щось наговорила, там такого лишнього, але це дуже великі ризики втратити час. Тобто, коли ми втрачаємо час, ми втрачаємо волосся, і буде краще волосся все ж таки зберегти, ніж потім відновити те, що ми втратили. Це буде легше і більш дієвіше насправді.
Да, тут я з тобою згідна, бо я втратила дуже багато часу.
Ну, насправді я була дуже-дуже вражена, коли, і думаю, ми теж обговорювали з нашими лікарями в Coma, що е, от людина настільки була вже виснажена ось цими якимись е, вітаннями від одного до іншого, що вона зраділа, да, в неї є там діагноз не дуже гарний, але вона зраділа, вона розуміє, з чим вона має справу, і е, вона тоді йде вже по е, розписаній такій доріжці, вона розуміє, що її чекає, що вона робить, для чого вона робить.
Да. Да.
Е, ну, е, я дуже рада, що ми змогли вам допомогти, змогли тобі допомогти, і е, я маю надію, що е, ти в гарному такому <laughs> задоволеному настрої, не дивлячись ні на що, але ми на правильному шляху, і я думаю, що все буде добре з твоїм волоссям.
Я теж, Юр. Так. Я впевнена, що все в мене буде з моїм волоссям, тому що я вже бачу результат, який у мене є на протязі місяця. Тобто, і це вражає, тому з кожним днем, з кожним місяцем це буде тільки позитивно, напевно, впливати і ставати краще.
О, це супер.
Тому я тобі дуже дякую.
Супер, я дуже рада. Дуже рада, дякую. Тому, дівчата, не ставте крапку на своєму волоссі, <laughs> приходьте в Coma.
Так, і не робіть, як я, просто <laughs> самолікування ні, ні в якому разі.
Не займайтеся самолікуванням.
І йдіть зразу до спеціаліста.
Дякую.
Дякую тобі, Юра.